В Директ до мене прийшло запитання, чи потрібно контролювати щодня переписку дитини з метою захистити від якихось небезпечних людей. З психологічної точки зору, щоденна перевірка може дати зворотний ефект. Дитина вчиться приховувати інформацію, а не відкрито говорити. З'являється відчуття, що їй не довіряють. І в неї падає впевненість в її здатності розрізняти, що для неї безпечно, а що ні. Правильніше буде на місці батьків будувати довірливі стосунки, вчити дитину самостійно розпізнавати небезпеку. Найкраще буде не забирати в дитини приватність, а будувати таку атмосферу, де дитина сама хоче ділитись. Такий захист буде реальніший, ніж будь-який контроль. Навіть з юридичного аспекту діє принцип, що дитина має право на приватність. Стаття шістнадцята Конвенції О О Н про права дитини, стаття двісті вісімдесят шість Цивільного кодексу України.